Доброго ранку. Сьогодні четвер, 27 лютого. Завтра кінець лютого і вже буде календарна весна. З чим я вас і вітаю. Я сьогодні буду розсаджувати. Це у мене статиця. Це насіння було старе, я його десь знайшла, не пам'ятаю, як я його кудись засунула. А це в мене лавандула. Лаванда. Нарешті в мене зійшов перець. Подивіться. Тут у мене був чотири, не сорти, чотири кольори одного перцю було посіяно. І ось нарешті він зійшов. Ну, для нього, мабуть, холодно було. Дві ключки є. А який це, я не знаю, тому що мені без різниці. Тут у мене червоний, жовтий, бордовий і фіолетовий. Ні, помаранчевий. Ось. Але я сюди спромоглася. Це була віола у мене колись. Але віола не зійшла. Тож я сюди всунула перець. Ну, тут у мене нічого немає, це примула. Тут одна пачечка примули. Це махрова. Нема. Жодної нема. Ну, щось підкину туди. Я завжди так роблю. А потім не можу дати ради з ним. Так, оце у мене богородська трава і тим'ян тут. Тут дві пачки. І того, і того по пачечці. Треба принести пісочку. Хоча пісок я не дуже люблю. Він же ж важкий пісок, він корінчикам не дає розвиватися. Але це тільки моя думка. Тому я піском рідко коли. Я беру оцей, отакий ґрунтосуміш. Ця вроді непогана. Мало цурпалків. Ось, що я ще хотіла. Ну, це я не буду розсаджувати, звичайно. Оце мені треба розсадити. Оце я буду в П9 по купочці. Оце в мене лаванда, а оце в мене ісоп. Тут декілька кущиків зійшло. Так, що іще я буду розсаджувати? Ой, оце лаванда, здається, в мене. Це в мене мильнянка. Я прошу вибачити мене. Це в мене мильнянка. Ось лаванда.
Так, і ото чурпачки стирчать, це іпомея, та, що мені прислали, та, що здихає. Хай як хоче. Звісно, рослини ні при чому, але це мене дратує. Так, далі. А що далі? Досі цвітуть у мене. Ну, не досі, вони ще довго будуть цвісти. Подивіться, там ще багато бутончиків. Я вчора їх полила, бо забула. Поливати їх треба в піддон. Це я пам'ятаю одне правило: тільки в піддон. Кала моя сидить на місці, троянда ось пішла, не знаю, що з нею буде. Вони йдуть, а потім. Це капуста кейл. Я її туди посадила, бо вона в мене займала отаку плошку. То, звісно, воно мені не треба було. Так, ромашечка моя жива, здоровенька, як бачите. Що ще я не показала? Помідорчики мої ось такі вже. Я вже їм підсипала землі, ґрунту, але, мабуть, їх треба пересадити, тому що тут, бачите, які коріння. Їм, мабуть, треба полити. Їм, мабуть, треба. Тут сонце, і в мене батарея йде під віконням. Тому вони швиденько пересихають. Так, ну а це газанія. Також непогано себе почуває. Я так думаю, бо дивлюсь, що вона росте. Вона не притормозила, вона росте. Росте і росте. Перчик, нема кому його їсти. Сумах. У мене ж сумах, ось гляньте. Але я чомусь сумніваюся, що це сумах. Може, це якась трава? Але три однакові з темними ніжками. Три однакові. Оце ось вийшло, а не може скинути. Ну, я зараз йому допоможу і благополучно йому зверну голову. Не буду я його чіпати, хай стоїть так. Тут багато насінин. Але ось дійшло 3, 4, 5. Я сподіваюсь, то також сумах, не трава будь-яка. Ось, коли дивишся на оце, ну воно ж радує, розумієте, воно дає наснагу, дає поштовх. Ось, подивіться. Це чорна смородина. Ну, не факт, що вона пішла. А це кизильник, відламалася гілочка, той, що мені прислали Лежачий, сланкий такий, він стелиться по землі. Ні в якому разі він не середній. Він прямо при землі, так щільненько при землі лежить. Оце немає тут корінців від цього смородини. Це медична оця смородина, чорна така пахуча. Не всі її люблять, тому що вона до кого викликає алергію. Вона мені подобається. Я взагалі люблю. Так пішла по городу, там скубнула, там скубнула. Ой, там вирвала, обтерла, з'їла. Обтерла та й з'їла. І наїлася. Трішки того, трішки того. Ось так мої почуваються рослинки. Мабуть, помідори треба. Ні, я їх ще. Ну, оцей, мабуть, треба це таки пересадити. Він такий дебелий. Нема там ще на цвіт? <laughs> Я жартую. Так, ну вирощуйте. Ой, цей перець буде ще цвісти. Де воно? Мені подобається, от бачите, боруб'яшка, мені подобається, як він цвіте. Що його їсти якось, не знаю, я раніше їла, тепер мені чомусь. Так, ну що ж, вирощуйте, тіштеся своїм рослинкам. Тут у мене ще нічого не посходило. Сидить, сидить. Оце поганий ґрунт. Бачите, це інший ґрунт. Це я брала в 33. Він геть поганий, він якийсь щіплюється він докупи. А тут також нічого ще немає. Оце той же ґрунт. Оцей гарний я взяла ґрунт. Треба ще піти взяти, бо в мене ще буде багато. Ківі моє сидить. Ні однієї зернинки не наклюнулося. Нічого нема. І я ж його не присипала, бо воно дуже міленьке. Так, ну все. У нас сьогодні сонечко, сонечко буде. Вчора було тепленько, я трішки попрацювала і сьогодні буду працювати. Ну, ось так, кота вам. Бувайте здорові!